Якщо при монтажу відео вам не вистачає якоїсь динаміки, спробуйте додати ефект тремтіння камери. Це створює ілюзію взаємодії того, що відбувається на екрані, з чимось за його межами, демонструє потужність напору сили, притягує увагу глядача та готує його до нових поворотів сюжету. Крім того, прибирає одноманітність, спрощує перехід до наступного кадру. У цьому відео я покажу вам, як можна створити цей простий, але цікавий ефект тремтіння камери в Adobe Premiere Pro. Тож давайте розбиратися. Вітаю усіх, хто дивиться це відео, дякую, що завітали. Ви на каналі ФільморізUA. Переходимо у наш проект, і перше відео пов'язане з падінням штанги. Камера у нас буде труситися від падіння або ударів її об підлогу. Нам потрібне вікно, основне вікно ефектів, і ми вибираємо Position та Rotation. Але перед цим ставимо Scale 110, бо ми будемо повертати кадр, і нам потрібно, щоб оцей був запас для повороту. Тому давайте поставимо ключові кадри на Position і Rotation перші. Вибираємо те місце, де штанга б'ється об підлогу або вдаряє об підлогу. Потім вибираємо останній кадр, де вона вже знову підстрибує. Ось ми визначили цей діапазон, між яким у нас буде тремтіти камера. Тепер повертаємося до другого кадру, коли вже штанга вдарилася об підлогу, робимо невеличке прокручування таке. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І також піднімаємо екран вгору. Наступний кадр робимо, це ми рухаємося по одному фрейму, тобто по одному кадру. Тепер ще раз додаємо від'ємне значення прокручування, тобто у нас прокручується в інший бік. Знову опускаємо кадр. Дивіться, що у нас виходить. При ударі штанги об підлогу камера начебто трясеться. Ну, екран фактично. Ми зробили так, щоб екран просто трясся. Тепер ми маємо скопіювати Ctrl-C, скопіювати те, що у нас вийшло, оскільки у нас ударів 4 чи 5, 5, здається. То ми маємо скопіювати наш ефект і декілька разів застосувати його у потрібних місцях. Тепер через Ctrl-V вставляємо і дивимося, вибираємо наступне місце, знову Ctrl-V. І знову дивимося місце, де у нас штанга б'ється об підлогу.
Ще раз вставили, і ось у нас вийшло такі 4 удари штанги об підлогу і 4 ефекти стряхування, такого тремтіння нашої камери. Тепер наступна можливість. Як ми можемо зробити такий самий ефект, але вже з використанням ефекту Transform. Ось у нас є динозавр, чи як його там звати, який виходить у ліс, і ми будемо тут додавати. Спочатку зробимо Adjustment Layer. Додамо його на таймлайн і будемо додавати наш ефект саме в Adjustment Layer. Далі я поясню, для чого це. Тут так само вибираємо Scale і робимо 110. Трошки збільшуємо, вибираємо ключові кадри Position та Rotation. І з ними так само, як в попередньому випадку, ми будемо працювати. Це ми зараз ставимо початкову точку. І в чому ефект? Ми будемо намагатися робити таке тремтіння екрану під час кроків нашого динозавра. Чи тиранозавра, хто це, я точно не знаю. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, якщо це взагалі важливо зараз. Ось так ми регулюємо, так само, як і в попередньому випадку, ми регулюємо висоту нашого кадру, але оскільки це трясеться вже земля від кроків, то ми більше робимо акцент на зміщування вверх і вниз. А вверх і вниз – це вертикальне зміщування. І ось ми робимо перший наш крок такий, де у нас камера трясеться вверх-вниз і трошки, скажімо так, трошки вона прокручується. Тепер нам потрібно знайти те місце, де ми бачимо, коли наш динозавр чи тиранозавр стає на землю, щоб визначити, де ж цей крок його. Щоб воно у нас синхронізоване було з його кроками. І ось так давайте от виберемо таку точку, начебто таку, де у нас от він наступає і у нас трясеться камера. Тобто від його ходьби у нас відбувається таке струшування землі, скажімо так. І тепер ми просто знову копіпастимо, як і в попередньому випадку, ми просто копіюємо і вставляємо в потрібні місця, такі, де ми визначили. Ми відштовхуємося від того кадру, де видно крок, і рівномірно від нього ставимо оці наші кроки або тремтіння камери. Трошки треба підрегулювати, оскільки це все має бути більш-менш синхронно. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.
І дивимось, ось так у нас виходить непогано. І з'являється наш і стає, і отак от він нас лякає. Тепер зверніть увагу, що ми додамо. Ми додамо тут Motion Blur. Для цього ми в нашому ефекті просто ставимо 360 градусів. І тепер зверніть увагу, при стряхуванні, при тремтінні камери у нас відбувається, от зараз я вам покажу. Ось дивіться, от, бачите, при тремтінні камери у нас начебто збивається різкість, чіткість. Це і є оцей motion blur. А ми переходимо до наступного сюжету, де я покажу, для чого ми вибирали оцю трансформу. Тепер ми зможемо зробити з цього пресет. І як ви бачили на початку нашого відео, що я застосовую пресети до цього. І дійсно, врешті, ми зможемо застосовувати це як пресет. Я вже створив так само такий ефект тут з космосом. І тепер ми просто на трансформі натискаємо правою кнопкою і створюємо пресет. Вибираємо, обов'язково має бути вибраний Scale у цьому пресеті, і все, пресет у нас доданий. Давайте приберемо і застосуємо сам пресет до нашого відео. Ось в мене є такий спортсмен, який б'є кувалдою по колесу, мабуть. І зараз до нього ми застосуємо наш новий пресет. Так само ставимо Adjustment Layer порожній, заходимо в пресети, вибираємо наш пресет. І дивіться, тепер нам залишилось тільки визначити те місце, де наш спортсмен б'є кувалдою, поставити в це місце наш ефект. Тобто просто його пересунути. До речі, сам пресет ви зможете скачати за посиланням у описі під цим відео. І ось що у нас виходить. Тепер ви можете, використовуючи цей пресет, застосовувати його до будь-яких кадрів, які у вас є. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.